Рукою прикрила лице, думала, що вообще попаде в нашу п'ятиэтажку.
В такой степени это такой гул, это, ну, это страшно.
Жителі Сурсько-Литовської громади із жахом згадують сьогоднішню ніч. Росіяни запустили по Дніпровському району дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Нашим силам П П О вдалося збити обидві. Втім, уламки впали на житловий сектор. Від потужного вибуху місцеві прокинулись о другій ночі.
Это огромный взрыв, стекла в этот, э, двери задрожали.
У мене диван, наче таке, як він задрижав, казалося.
Пані Наталія розповідає, її улюблениця Бася настільки злякалась обстрілу, що втекла з дому. Кішку вдалося розшукати лише за дев'ять годин.
Злякалась, звичайно ж, так як і я злякалась. І коли двері відкрила, вона швидко вибігла. О, то це тільки її знайшла.
Місцеві згадують, одразу кинулися на допомогу сусідам, адже частина уламків впали на приватний будинок. У той момент там знаходилася ціла родина. Вони лише дивом вціліли – двоє дорослих та троє малолітніх дітей.
Як був вибух, от тої хати, що то, то, я думала, що її немає. Я просто там діти малі і все. Я думала, що їх там нікого немає.
Перебувало троє діточок, вісім місяців і- та двоє ді- дітей віком восьми років. Е, Дякувати Богу, постраждалих немає.
Через атаки російських терористів пошкоджений один приватний будинок, паркани, авто та багатоповерхівка. Загалом у цьому будинку вибило понад чотири десятки вікон. Це як в під'їздах, так і в квартирах місцевих. Міжнародні гуманітарні організації вже привезли будматеріали, це листи О С Б, аби закрити дірки в оселях. У районній військовій адміністрації обіцяють, постраждалим родинам відновлять пошкоджене майно, допоможуть матеріально.
Сьогодні до кінця дня е, повністю буде відновлено. Родина е, буде е, займатися своїм е, домоволодінням, не потребує розселення. Зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Е, Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів е, депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Попри тяжку ніч, місцеві дякують нашим захисникам, які знищили ворожі цілі. Інакше ж певні, руйнування були б значно більшими.
І ми вдячні нашим П В О, що збили, що, слава Богу, всі живі, здорові. Оце саме основне, я хочу сказати.
Огромное спасибо, то, что, ну, как бы они, ну, нас охраняют.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.